На те президент є президентом, щоб розуміти, що він говорить. Відповідно, кожне його слово є фактично закінченою цитатою. І тут не може бути якоїсь там вихопили з контексту і протактували. Тобто президента готують до подібних інтерв'ю, і, відповідно, будь-яка його заява є майже офіційною заявою держави. Це не його особиста персональна думка. Тому, наприклад, коли він говорить про референдум, ну, він не відходить від Конституції. Згідно чинної Конституції, будь-які територіальні зміни відбуваються після референдуму всієї країни. Ось. Питання в тому, коли його проводити, в яких умовах, за яких обставин, це вже інше питання. Але, ну, президент нічого не відступив від цього. Але, як на мене, тут, коли ми говоримо про саме інтерв'ю, воно не несе в собі, воно більше зовнішньо орієнтоване. Воно зовнішньо орієнтоване, хоча попереднє інтерв'ю, є така традиція, як на мене, негативна традиція українських політиків і посадовців, президента, главкома колишнього Залужного і та інших, вони роблять знакові інтерв'ю, програмні інтерв'ю, які визначають стратегію країни для іноземних журналістів. А от для українських журналістів вона якась така кастровано обрізане інтерв'ю або чітко модероване. Або це збірна солянка, все про все. Ось. Мабуть, все ж таки варто орієнтуватися на власну публіку, на українських громадян, для того, щоб зробити спочатку для українців важливі стратегічні інтерв'ю, заяви, а вже потім транслювати їх для західного чи там світового читача, глядача, споживача. Ось.
Віталік, ну я тебе переб'ю на одну секунду. Вибач, цим грішили всі. Розпочинаючи від Кучми, Кучма, як правило, виїжджав за кордон, оголошував там якісь знакові рішення і так далі. Ну, можливо, Порошенко менше це робив. Вибач.
Ні, чекай, чекай. При Кучмі були магістральні статті. При Кучмі були спеціальні спікери, які озвучували стратегічні речі в статтях «Зеркалі тижня» чи в інших виданнях. То в «Урядовому кур'єрі» чи в «Голосі України» публікувалася магістральна стаття, яка визначала стратегію чи нову інновацію законодавчу, чи інше. А потім вже були ініціативи, які озвучувалися десь за кордоном. Тобто спочатку готувався матеріал, він доносився до споживача в Україні, а потім йшла вже якась концентрована вираз у вигляді заяви. Але підготовка була в Україні. Ми розуміли, що зараз готується конституційна реформа при Кучмі. Відповідно, перед цим йшли статті Гальчинського, там, Горбуліна, там ще когось, ще когось, де були стратегічні речі описані. А потім вже йшла заява. У нас зараз стратегічні речі озвучуються чомусь для західних журналістів, а потім ми його споживаємо як зовні придані меседжі, не для українських журналістів. Я розумію, що у Банкової є специфічні відносини з українською медіаспільнотою.
Я розумію, що є достатньо критичні зауваження, і Банкова, можливо, захищає президента від надмірної критики, або, як вони називаються, токсичних відносин з пресою. Але, ну, варто все ж таки змінювати ці підходи і все, і робити важливі для країни заяви для українських журналістів, для української медіа.
От, друже, дозволь, я тебе все-таки трішки теж переб'ю, вибач. Ми зараз говоримо про комунікацію, про те, як президент комунікує із суспільством. Добре, погано. Окей, я просто дуже хотів би, щоб ми поговорили про ті теми, які він озвучував, про можливий референдум, відносини зі Сполученими Штатами Америки. Я розумію, що це наше хворе, ну, наболівше, да, про що ми мусимо говорити. Розділяю, абсолютно розділяю. Але якщо можна, дуже просив би.
Ну, якщо ж по конкретиці, то, по-перше, дійсно варто зняти всі ці інсинуації стосовно референдуму, тому що у нас зараз намагаються розігнати, що ось президент ставить питання територіальної цілісності на референдум. Насправді тут немає ніякої сенсації, як я вже сказав, це згідно чинної Конституції будь-які територіальні питання, вони виносяться на всеукраїнський референдум, який відбувається на всій території України. Це перша позиція. Відповідно, без цієї позиції, без дотримання чіткої формулювання Конституції не можна входити в будь-який переговорний процес. Тобто, не просто по замовчуванню, а по артикульованій позиції діалог, де є передбачено наслідком цього діалогу або переговорного процесу, а якісь окремі статуси для територій або питання адміністрування територій, які знаходяться зараз під окупацією Росії, які вносяться за дужки повсюдності права і українських законів, це питання референдуму в Україні. І без думки народу президент ухвалювати одноосібне рішення навіть під час переговорного процесу не може. Більш того, не може лежати в основі будь-якої переговорної позиції. Класна фіксація, як на мене, це дуже добре.
Переклади на просту людську мову, що це означає?
Ну, це означає, що розмова про те, що ми визнаємо за Росією якісь території, взагалі виключається. Питання окремих статусів Крима і Донбасу – питання дискутивне, яке має бути винесене на всеукраїнське обговорення.
Тобто буде референдум про статус цих територій, які ми зараз контролюємо.
Обов'язково. Обов'язково. Чого, до речі, не було, коли ухвалювався закон про ОРДЛО і протягував президент Порошенко, протягував через парламент. Пам'ятаємо, що в 2015 році це закінчилося сутичкою і гранатами. Ось. То зараз Верховна Рада, президент артикулює про необхідність такого референдуму. Я не виключаю, що потім вони переглянуть цю позицію, спробують в якихось там форс-мажорних обставинах провести це через парламент. Але насправді це дуже правильна позиція звернутися до громадян, які мають висловити свою думку з цього приводу.
Да, там тільки один є момент, бо згідно закону про референдум, який був ухвалений за ініціативи президента у 2021 році, то проводити його, що стосується питань територіальної цілісності, не можна. А по Конституції можна. Тут ще будуть такі питання неузгодженості, і тим паче проводити референдум згідно закону в період воєнного стану не можна. А Конституція це не визначає. Бо сам закон, якщо так читати, ухвалений за часів президентства Зеленського, він суперечить чинній Конституції. Тому я думаю, що це буде, ну, це така моя особиста думка, я не конституціоналіст, але менше з тим. Ну так, тоді я, в принципі, погоджуюсь з тобою, що може проводитися плебісцит з метою визначення статусу території, які ми не контролюємо.
Як на мене, очевидно, що переговорний трек ми ввійдемо в жовтні-листопаді місяці. Перші переговори в тому чи іншому форматі будуть відбуватися. Човникова дипломатія вже працює, ми бачимо це, наприклад, в переговори в третіх країнах, в арабських країнах і постійні консультації в Відні. Так? Крім того, є переговорний трек залучення Китаю і посередника, який буде представляти позицію Росії на переговори по формулі миру. Буде це називатися формулою миру, чи це буде якийсь розширений формат, який буде передбачати участь Китаю, чи це буде продовжений формат. Тобто от відбувся саміт, а потім буде ще якийсь формат, де буде представлена Росія, це інше питання, але все входить на те, що відправна точка переговорного процесу буде мати місце в листопаді. Якихось результатів до кінця року переговори не будуть мати, навіть на рівні меморандумів. Більш того, у мене великі сумніви, що туди приїдуть навіть на цей саміт, приїде навіть Байден, який вже не є кандидатом в президента.
Я також на Байдена не очікую, а на фронті в цей період?
Ми бачимо на даний момент коливання фронту. Зараз ми слідкуємо, що є захоплення за населеним пунктом, за населеним пунктом, тобто кілометри росіяни захоплюють, і, як на мене, суттєвого зниження інтенсивності до кінця року не передбачається.
Навіть коли будуть переговори, інтенсивність війна буде.
Ні, це не пов'язано. Це не пов'язано. Є така ілюзія, що ось почнуться переговори і знижиться інтенсивність бойових зіткнень. Ні. Ні. Як на мене, навпаки, вона буде якраз посилена. Росія буде показувати, що в них вигідна переговорна позиція. Що ось з нами треба говорити, тобто з ними треба говорити з точки зору ультимативних якихось виконання їхніх хотілок. І вони навпаки будуть посилять і обстріли по енергосистемі, і на фронті буде напруження. Зараз, можливо, затишшя, а потім знову напруження. От десь так.
Дуже дякую.